Доброго дня. Получив я посилку від Віталія з каналу Віталій все про все, який займається гарбузовим насінням. Ось він мені підогнав <laughs> невели, не, небагато насіння, ну, скільки в людини було, тим і поділився. Гарне насіннячко, насіння турка. От, ось такого воно плану. Зроблю я замочування, беру стимулятором. От, і в стимуляторі я вношу насіння. Вода чуть підогріта, теплесенька, ну, по рекомендації самого виробника стимулятору. Замочу, буду замочувати його насіння на декілька годин і висаджувати. Ну і потім цю ж саму воду можна додати в самі лунки, тому що я буду садити не трактором, не, не, не мотоблоком, а це все буде вручну, як кажуть, сапа і сапа без зіни. <laughs> Ось так. Так що це все я зараз так просиплю, ну, скоріше ось так. І за декілька годин, от туди, до, до, на вечір, надвечір вже проведу висадку самого насіння. От зараз яке воно ще потрошки спливе, може яке сяде на дно, побачимо яке, ну, десь здебільшого, так як Віталій його там калібрував, і дуже вдячний йому от, за це насіння. Хоча я, <laughs> я просив його ще торік, ну торік він теж не знав, на чому стоїть, а це людина віддарувала, каже, як сказати, як від себе. Перекинув мені там пів кілограма цього насіннячка, одне я вже висадив без цього, без замочування у насіннячка. Так що побачимо, де воно і як буде. Ну, ось так. Насіння, як бачите, дуже гарне, мені подобається. Побачимо, як воно в мене буде на нашій території сходити. Тому що ні, начебто і пройшли дощі, але вже минувши три дні все сухо. От, так, не знаю, як воно буде, ну побачимо надалі. Поки що ось так. Все. Всім гарного дня і до зустрічі.